Привіт, мої хороші! От знаєте, від душі рекомендую вам приготувати цей гратен з цвітної капусти. Готувала другий раз і другий раз отримую насолоду від цієї страви. Розібрану капусту відправляємо в підсолену гарячу воду і варимо чотири хвилини після закипання. Молоко з лавровим листом і чесником доводимо до кипіння. Окремо в кастрюлі розтоплюємо вершкове масло, всипаємо борошно і ретельно все замішуємо. Як тільки беруться грудочки, поступово потрішечки вливаємо молоко. Спочатку трішки, потім більше, потім ще більше. І так поступово вливаємо все молоко, гарненько перемішуємо, щоб не було грудочок. Додаємо сіль, перець, мускатний горіх, доводимо до кипіння, знімаємо з вогню, додаємо тертий сир і перемішуємо, доки він не розчиниться. Форму двадцять шість сантиметрів змащуємо вершковим маслом, посипаємо сухарями, щільно вкладаємо капусту і посипаємо зеленою цибулею. Заливаємо все соусом бешамель, посипаємо тертим сиром і поки що відкладаємо. До сухарів додаємо перець, сіль, сушений часник, перемішуємо, вливаємо розтоплене вершкове масло і ще раз гарненько все вимішуємо. Посипаємо капусту і випікаємо при двохсот градусах тридцять хвилин. Смачного, друзі!